Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – розробка сценарію майбутнього програмного проєкту. Що ж таке проєкт? Проєкт – це скоординована діяльність людини або групи людей, спрямована на досягнення певного результату за визначений час. Спочатку потрібно розібратися, якою є мета того чи іншого проєкту. Тобто мета – це те, що ми бажаємо отримати в результаті його виконання. Далі потрібно обов'язково зрозуміти, які будуть завдання проєкту. Тобто це ті дії, які потрібно виконати для досягнення мети проєкту. Люди різних професій планують та виконують проєкти. Самостійна робота над проєктом за допомогою вчителя та однокласників – це тривалий та відповідальний процес. Тому спочатку, перед тим, як розробити будь-який проєкт, потрібно продумати, яка буде ідея цього проєкту. Далі вам потрібно продумати прогнозований результат, тобто що буде в кінці. Також потім потрібно продумати план реалізації проєкту, тобто що вам потрібно, який матеріал для цього вам потрібен, де його знайти, як ви будете його використовувати, підготувати ці матеріали, скачати собі, продумати, можливо, це буде проєкт сторітелінг, який допоможе вам розповісти якусь історію, або, можливо, це буде якась гра, яку ви хочете підготувати і зробити у Скретчі. І в кінці, звісно, що це є представлення результату вашого проєкту. Перш ніж приступити до роботи над проєктом, потрібно ретельно продумати все від задуму до отримання очікуваного результату, а також спланувати, що потрібно зробити та у якій формі це буде відбуватися. Тому робота над проєктом має складатися з таких етапів. Перший – це організаційний, далі пошуковий, практичний, поєднання результатів і узагальнюючий.
Сплануй і розроби власний проєкт у середовищі Scratch, який презентуй на захисті проєктів у класі. Під час планування проєкту дай відповіді для себе на такі запитання. Яка буде назва твого проєкту? Яка ідея проєкту? Для кого призначений цей проєкт? Тобто, можливо, це ви будете робити цей проєкт для своїх молодших братів або сестер, або, можливо, для своїх друзів, або, можливо, цей проєкт буде для вчителя, вчительки, або для своїх батьків. Далі, які інформаційні матеріали потрібні для проєкту, які об'єкти будуть використані у вашому проєкті. Далі, які події передбачені, як користувач дізнається про те, як управляти подіями у проєкті. Наприклад, це буде за натисканням кнопок вправо, вліво, вверх, вниз і так далі. Як буде виглядати стартове вікно сцени проєкту, як виглядатиме сцена по завершенню проєкту, які допоміжні власні блоки слід створити, які матеріали потрібні для захисту проєкту. І, звісно, що потім, після всього, як ви все-все продумаєте, вам потрібно буде виконати індивідуальні навчальні проєкти. На ваш проєкт, який ви будете створювати у Scratch, у вас буде час 3 тижні. Тому з цього уроку до наступного вам потрібно буде продумати, яка буде ідея вашого проєкту, можливо, продумати якийсь план, як ви будете це робити. На наступному уроці у нас буде з вами підсумкова контрольна робота, але ви все одно будете продовжувати працювати над своїм проєктом, який ви представите в останній тиждень, що ми будемо навчатися, це буде через 3 тижні. І тоді ми з вами обговоримо, що саме ви зробили і як саме ви це виконали. А зараз я вам запропоную одне посилання, по якому ви зможете пройти і подивитися приклади, можливо, якісь ідеї для ваших проєктів у Scratch.
І так, зверніть увагу, у вас буде таке посилання на сторіночку, і тут ви зможете спробувати якісь вправи. Якщо у вас не українська мова налаштування, то ви можете натиснути праву кнопку миші, обрати, перекласти такою мовою українська. І тут є різні проєкти, якими ви можете скористатися. Тобто це буде для вас допомога така, які можуть вам допомогти у створенні ваших проєктів. Ви можете завантажити PDF-формат всіх карток, які вам можуть допомогти в створенні, можливо, якихось проєктів. Також ви можете просто подивитися як учень ті чи інші проєкти, наприклад, сторітелінг. Можете взяти картки, які вам допоможуть в цьому. Знов таки, це все можна перечитати, так як вам, ну, я не думаю, що для вас буде якось це дуже складно, або можна переглянути прості проєкти, які тут є, подивитися, як вони працюють, і, в принципі, можливо, чимось скористуватися. Якщо це зараз я на своїй сторінці, але якщо ви не на своїй сторінці, то ви можете пройти от сюди по посиланню ідеї і те ж саме тут побачити. Тобто у вас будуть якісь посібники, які ви можете використати, або, можливо, ви можете переглянути прості ідеї, які вам можуть допомогти. Потім ви можете створити якийсь проєкт. Тут навіть є різні анімації, от різні проєкти, які ви теж можете подивитися. Якщо ви хочете ігри, то ви можете зайти і подивитися, які ігри тут пропонуються, можливо, вам щось допоможе, і тоді ви зможете для себе використати якусь ідею. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що потрібно зробити. На наступний урок ви продумуєте ідею, яку можна використати, ну, щоб була у вас або якась гра у скретчі, або, можливо, це розповідь буде якась, або, можливо, якась казка і так далі. Тобто проєкт у скретчі. Дякую вам за увагу. До побачення!